Підготовка то підготовка, але основне це слідкувати за рівнем глюкози в моєму випадку, тому що в мене гестаційний діабет, і я 4 рази в день вимірюю рівень глюкози після їжі через, ну, на че. І у мене 3 прийоми їжі, після кожного через 2 години я теж вимірюю. Ми вже поснідали, пройшло 2 години, зараз хочу поміряти, який рівень глюкози. Сьогодні зранку я прокинулася, був низькуватий, 4,1. Для мене це низько. Я відчувала слабкість таку. Ми вроді би поснідали так плотно і, ну, я наїлася, але зараз уже 2 години пройшло, і я відчуваю якусь таку слабкість. Я думаю, вряд ли рівень глюкози дуже високий, але то, що він може впав, все може бути. Я заправляю, хто знайомий з цими процедурами, я заправляю ланцетний пристрій, вставляю смужечку для визначення рівня глюкози в глюкометр. Так, і зараз подивимося. Я вже руки добре помила. Зараз витираю пальчик спиртом для того, щоб обезжирити його, і буду зараз вимірювати швиденько. Першу крапельку я, як завжди, витираю, а вже за другою визначаємо. Зараз разом з вами подивимося. Так. Треба трошки почекати. 4,8. Отак от. Ну, я хочу сказати, це низькувато, тому що в день для мене добре, коли десь 5 із чимось, а 4,8 це непогано для ранку. Хоча в мене зранку був 4,1, зараз 4,8 після сніданку. Не знаю, від чого це залежить. Можливо, зараз щось я перекушу трошки. А, можливо, із-за погоди. У нас зараз то дощ, то сонце виходить, зараз мов би і сонечко, так сказати, вилізло, а йде дощ. Знаєте, як ото кажуть, сліпий дощ чи як. Не знаю. В будь-якому випадку слідкуйте за своїм здоров'ям і не займайтеся самолікуванням.